По-перше, доброго дня всім. По-друге, я хотіла сказати, що тут в цілому зібралися всі ті люди, які в меншій або більшій мірі вірять в те, що напрямок дронів він все ж таки є перспективним в Україні. Компанія FMC в тому числі це та компанія, яка також вірить в цей напрямок. В минулому році ми зрозуміли, що є сенс рухатися в тому напрямку, щоб також долучатися до розвитку його. І те, що Коля попередньо говорив, в минулому році ми робили досліди, проводили досліди на те, щоб зрозуміти, наскільки наші препарати є ефективними для застосування саме на дронах. Тому що, як всі знають, більшість препаратів, якщо не всі препарати, да, вони застосовуються дронами не зовсім по назначенню, тому що це все ж таки більше практика, більше бачення, умовний там той самий наш кораген, який застосовувався, він безпосередньо там, він зареєстрований на авіазастосування, але безпосередньо на дронах, да, нема такого взагалі регулювання в Україні. Є законопроект, який говорить, от в тому числі ви задавали запитання, яка має бути людина для того, щоб вона могла працювати з дронами. Так, в тому законопроекті буде йти мова про те, що вона має мати відповідний документ, тобто пройти навчання, це в першу чергу. Ну і далі там, відповідно, я навіть читала, ну це знову ж таки, це законопроект, але я читала, що він має мати відповідну освіту, тобто все ж таки агрономічна освіта також має бути у цієї людини. Але знову ж таки, це лише на рівні законопроекту, як буде, поки що невідомо. Наразі ринок дронів в Україні не є регульованим, але є перспективним, принаймні на нашу думку. І от одним з препаратів, який ми в цьому році випробовували, є препарат Вантакор. Це інсектицид для контролю від лускокрилих шкідників на кукурудзі. Що таке препарат Вантакор? Трошки про препарат для того, щоб ви розуміли, що це, проти яких шкідників, як він діє, в чому його переваги і чому саме ми вирішили, що цей препарат має бути зареєстрований на дрони. І потім уже детально розкажу про той дослід, який ми робили. Ми справді витратили багато часу, і він у нас вийшов досить цікавим. Вантакор – це висококонцентрована формуляція молекули ренаксапір. Тобто це той самий кораген, але який має втричі концентрованішу діючу речовину і має покращені властивості щодо приготування робочих розчинів, використання та стійкий до змивання за низьких норм використання. Тобто навіть якщо опади прийдуть після 2 годин після застосування, то препарат буде ефективним. Вантакор, діюча речовина, зареєстрований він буде на кукурузі проти стеблового метелика та бавовникової совки. Норма використання 35-50 мл на гектар, але це норма використання на наземному оприскуванні, скоріш за все, і ми в цілому робили випробування на використання 50 мл на гектар. А в чому ж його переваги? Ну, так як ми всі знаємо, я думаю, що більшість з вас, якщо не всі, користувалися і робили застосування саме корагеном. Це потужний тривалий контроль лускокрилих шкідників, що забезпечує максимізацію урожаю, тривалий захисний період до 21 дня. Формуляція дозволяє використовувати його у бакових сумішах. Бакові суміші можуть використовуватися до 72 годин. Зручність у використанні, низька норма витрати розчину і роботи за мінливих умов. Тобто те, що я говорила, що якщо дощ прийде через 2 години, то препарат буде ефективним. Тепер давайте більш про самий дослід, як ми його проводили. Чому ми вирішили це зробити? В минулому році Коля в тому числі мені допомагав зрозуміти, чому ж аграрії використовують дрони, чому це потрібно, чи буде це потрібно в майбутньому. По-перше, які рушійні сили ми для себе зрозуміли, це нестача висококлірисних оприскувачів для просапних культур. Ну, тобто ця проблема є, особливо там для, в тому, хотіла сказати, для малих фермерів, але, <laughs> якщо чесно, для холдингів в тому числі. Тобто є питання нестачі техніки. Якщо порівнювати там вартість дрона, і, ну, я особисто там для себе рахувала, тут цієї інформації немає, але орієнтовно там на один оприскувач можна купити, ну, якщо не враховувати там допоміжні системи, автомобілі і так далі, десь близько 20 дронів. Тобто, ну, давайте там щось мінус, це буде 15 дронів. Да? 15 дронів за добу обробляють близько 80 гектар, ну, ой, один дрон, 80-100 гектар. Ну, якщо подивитись, то мені здається, що в економічних, якщо сісти дуже сильно порахувати, да, є витрати на зарплату, але я думаю, що все ж таки по мобільності дрони вони будуть вигравати. Можливість обробки в більш короткі терміни. Ну, от знову ж таки, да, якщо є оприскувач, але якщо є проблеми на конкретно якомусь полі, да, не потрібно виїжджати оприскувачем, можна взяти просто дрона, взяти, там, кинути в машину, якісь додаткові обладнання і поїхати швидко це зробити. Можливість внесення на окремих полях. Ну і мобільність, я вже, в принципі, про це сказала. Лімітуючі фактори. По-перше, один з головних лімітуючих факторів, мені здається, який зараз існує в Україні, це все ж таки військовий стан. Тому що є питання з збиттям, є питання з дозволами, які дуже тяжко взяти. Да? В певних моментах Це навіть неможливо. Тому це є одним з основних лімітуючих факторів. Регулювання використання дронів для оприскування тільки почало розроблятися на законодавчому рівні. Знову ж таки, немає зовсім ніяких регулюючих документів, які говорять, що там вимоги до освіти людини, яка управляє дронами, такі-то, такі-то, такі-то. Цього немає. Тобто наразі це, в принципі, як з однієї сторони, це можливість молодим спеціалістам, з іншої сторони, це неможливість якось убезпечити, мабуть, фермера чи, ну, фермера, да, про те, що воно буде оброблено дійсно якісно, тому що біля дрона є людина, яка розуміє, що вона робить і як вона це все застосовує. Складнощі сказала, відсутність зареєстрованих пестицидів. Ну, в цьому році ми реєструємо, я знаю, що компанія ХТ так само реєструє. Тобто я думаю, що все ж таки з того, що, не те, що я думаю, це з того, що ми бачимо, це компанії побачили в тому, що тут є перспективи і через там певний час кількість пестицидів, які можна буде використовувати офіційно, має бути збільшена. Обмеження сказала і заборона там на офіційний імпорт. Ну, це теж зрозуміло. Дослід Вантакор, опис ситуації. Чому саме Вантакор? Вантакор покращено має формуляцію, комплекс розчинників та прилипачів замінено на більш сучасний, що дозволяє використовувати менші витрати води. У той час для авіації норма робочого розчину становить 20 літрів на гектар. Це не є економічно, це, забігаючи наперед, це досить ефективно, але це не є економічно вигідно, тому що 20 літрів на гектар виливати дронами – це трішки багато. Тому ми для себе розглядали дві цілі. Перше – це знайти робочу норму розчину, яка поєднує ефективність з економічною вигодою. І ціль номер два – порівняти ефективність ширини смуги оприскування та висоти оприскування, що використовується на праці в Україні, з рекомендованими. Тут додам те, що нам було рекомендовано літати на ширині 6, висота 2 метри. Тобто, а зазвичай в Україні це трішки не так. Тобто це стандартна та, яка дається DJI, але в Україні використовується по-іншому. Ось ті норми, які ми використовували. У нас було 5 літрів на гектар, 8 і 20. Ті самі норми були повторені з ад'ювантом і без ад'юванту, ну і наземне оприскування було. Умови перші: висота 2 метри, ширина 6 метрів. Відповідно до ринку України висота внесення 4, ширина в цьому випадку 9. Так виглядала наша схема, тобто це згідно з агрономічними моментами, щоб воно не пересікалось, ніде не було ніяких повторного застосування. Розбили ділянки.
Потім приїхали окремо з Вовою, якого сьогодні немає, передивилися, чи правильно все зробили. Тут спойлер зроблю, що неправильно тоді <laughs> дороблювали. Ну, коротше, так. Перша ділянка – це та, що 9 метрів, і інша, а тут 6 метрів. Наявність шкідника моніторили за допомогою ARC Farm Intelligence та ручної пастки. ARC – це наші моніторингові системи, які ми розставляємо на полях. І там, відповідно до цієї пастки, кожного дня є звіти в мобільному додатку. Фермер, чи то агроном, чи ми, ну, всі в цілому працівники в компанії, в яких є доступ до цього додатку, можуть відслідкувати літ метелика у себе на полі. Ну і крім цього, ми ставили ще ручну пастку. Ну, з ручною пасткою було складніше, тому що її кожного дня треба міняти. Експеримент проводився в Житомирській області, село Причепівка, дата проведення 23 числа. Умови. Температура, час. Дроном робили ми DJI. Розмір каплі в нас був 120 мікрон, швидкість 5 метрів за секунду. До речі, щодо вантакору, оптимальна температура застосування є десь 25 градусів, але він є дієвим від 4 до 30 градусів. Тобто це теж якби одна з його переваг. Ефективність вантакору оцінювали двома способами: покриття листкової поверхні краплею і біологічна ефективність. Тобто на кожну, там, на 3, 3, 4, 5 кукурузин, де як у нас виходило, ну, зазвичай там ми робили 5, 3 вибірки. Ми вішали, будьте здорові, <laughs> вішали водочутливий папір для того, щоб зрозуміти, чи потрапила туди крапля і як саме було здійснене покриття. Перед тим, як запустити дрон, вимірювали ефективну ширину смуги. Це теж там своя була методика на ширині, умовно, якщо ефективна ширина смуги 6, робили через 50 см клеїли смужки на дерев'яній палці 12 метрів і вимірювали, чи дійсно там 6, чи немає ніяких відхилень. Ну, таким чином ось виміряли ширину смуги оприскування. Тут на дев'ятці і тут на 6 метрів. Розмір крапель, як ми його ділили, у нас були великі, середні, маленькі. Це в цілому дана класифікація взята з інтернету, зазвичай вона така є. Ну, тобто є там і детальніше, але нам було вистачено цього. Ну і от у нас перша ділянка 9, норма виливу води 5 літрів без адювантів. Тут ми бачимо по бумажках і бачимо, в принципі, по кількості капель, що трохи не долітає. Тобто 5 літрів гектар, 5 літрів, 5 літрів робочого розчину – це є досить замало. Звісно, нам основна частина була, основне завдання – покрити від середини яруса кукурудзи. Не обов'язково, щоб воно долітало до землі, але є обов'язковим, щоб все ж таки покриття було більш більш більше. Те саме ми робили з адювантами. Теж бачимо, що робить адювант. Фактично він просто утяжеляє каплю. Бачимо, що каплі є, але вони великі і їх дуже мало. Далі 8 літрів на гектар. Тут уже якби картина трохи краще. Ми бачимо, що є покриття. Бачимо по кількості, що у нас середня кількість крапель на квадратний сантиметр становить 11,6. 8 літрів з адювантом, менше капель, але вони більші. 20 літрів, ну тут зрозуміло, що тут вже дуже хороше покриття, майже 20 капель на 1 квадратний сантиметр на рослину. Те саме з адювантом, ну, 14 до 9, знову ж таки, каплі стали важчі, їх стало трошки менше. І в цілому, заходячи наперед, ми можемо сказати, ми ж порівнювали там різну ефективну ширину смуги. В цілому ефективна ширина смуги від 6 і від тієї, що ми робили, вона не дуже відрізняється. У наших умовах, принаймні, було. Я не можу сказати за всі інші. Знов 5 літрів 3,7 з адювантом. І бачимо, що так само, як і на 6 метрах ефективної смуги, тут при нормі виливу води 8 літрів на гектар 11,7, 14,6. До речі, тут з адювантом вийшло трохи більше. Ну, тут 20, 22 краплі і 15,1. Наземне, ну зрозуміло, що наземне покриває максимально багато, але наша задача була зрозуміти, чи взагалі працює Вантакор, якщо покривати от 8, 5, 8, 20 літрів на гектар. Розмір краплі, зведена таблиця. Можемо тут побачити, що в цілому я виділила там, де 8 літрів на гектар, в цілому 11-13 воно десь варіюється. Порівняльна таблиця: 5 літрів на гектар без адюванту, 5 літрів на гектар з адювантом в кількості крапель. Ну ж таки, ну, це ще раз нам показує те, що там з адювантом більших крапель буде більше, але вони будуть менше.
А площа, яку вони покривають?
Менше.
А чому?
Каплі крупніші, але каплі менше. Кількість води та сама.
Ад'ювант розтягує каплю по листу. Що, не мірили цей показник?
Дивіться, ад'ювант присутній в самому препараті також. Просто ад'ювант додається для того, щоб капля долетіла до листу.
Адювант, щоб капля долетіла, да.
А коли додається ад'ювант, він пов'язаний, у нас кількість води лишається та ж сама. Відповідно, Вікторія показувала, що Кількість крапель, вони стають крупніші, але їх менше, тому що у нас води, якби кількість лишається та сама, каплі зв'язуються.
За ад'ювантом капля має менший поверхневий натяг.
То, що ад'ювант потім каплю розтягує, це само собою, але
То покриття треба рахувати, а не кількість крапель.
ну, то це ж так і там було, вона розповідала, якщо брати на презентацію, вернутися назад, то там є. Ну, лакмусовий, ну, це взяти, відкрити вам би на комп'ютері цю презентацію, там гарно видно на фотографії лакмусовий папірець, який, наскільки вони розтягуються каплі, наскільки ні.
Ви побачили.
Бо на презентації так на слайді не сильно видно.
Там не видно ці крапельки. Ну, я розумію, що до вас тут, може, дійсно його не видно. Порівняльна таблиця розмірів краплі 20 літрів на гектар і покриття рослин. Крива покриття рослин за різних норм розпилення та ефективної ширини розпилення. Тут ми бачимо, що 9 на 4 і 6 на 2, вони в цілому є різниця, але це не така велика різниця, при якій там можна робити якісь дуже великі висновки. Тобто працює і так, і так. Крім того, нам було важливо зрозуміти, чи присутній дрифт. Да? Розкладали по бокам ділянки дерев'яні палиці з водочутливим папером. Було помічено, що дрифта у нас якби не було, тобто крапля не долетіла до землі, і ми можемо говорити, ну я розумію, що це більше важливо для десикації, да, але все ж таки в нашому випадку теж це треба враховувати. І оцінка ефективності. Ефективність інсектицидів визначали за зниженням чисельності гусениць стеблового метелика в стеблах кукурузи в період молочної стиглості через 21 день від початку застосування. Ступінь пошкодження рослини оцінювали за шестибальною шкалою. І дивились, от так у нас виглядало необроблені посіви. Там, де була витрата робочого розчину 5 літрів на гектар, тобто був присутній шкідник в кількості, зараз подивимося. Витрата робочого розчину 8 літрів на гектар також був, але в меншій мірі, якій, скажімо, і витрата робочого розчину 20 літрів на гектар все ж таки теж десь був присутній. Тобто 100% ефективності важко досягнути. Ні, розумієте, 100% ефективності препарат рахується ефективним при 90% ефективності. Ну, тобто це він вже є ефективним. Враховуючи зменшену кількість повторень у досліді, для формування вибірки було обстежено більшу кількість рослин, ніж передбачено методикою. Загальна кількість обстежених рослин на ділянці становила 60. По 20 рослин відбирали в трьох точках ділянки і розраховували середнє значення. Ну і бачимо, що якщо рахувати у відсотковому відношенні, то от те, що ми бачимо, що 20 літрів на гектар дало 2% те, що від ефективності. Тобто фактично у нас 20 літрів і 8 літрів вони є ефективними, 5 літрів ефективними не є. І оцінка ефективності у відсотковому співвідношенні. Знову ж таки, 8 літрів, ну 20, чим більше вилив води, то зрозуміло, воно ефективніше, але 8 літрів є ефективним. І так само оцінка ефективності при ефективній ширині смуги 6 метрів.
Порівняння. Знову ж таки, 8 літрів і там, і там є ефективними. Які ми для себе зробили заключення і те, що в цілому надалі буде виводитися для рекомендацій для фермерів. При нормі 5 літрів на гектар розмір крапель великий, але площа, яку покриває листкова поверхня рослин, не забезпечує контроль шкідників. Норма внесення 20 літрів на гектар забезпечує високе покриття рослини і забезпечує контроль шкідників здоров'я на 90%. Однак ця норма не є ефективно, не є економічно вигідною для фермера, ну і в цілому для постачальників даних послуг. Застосування робочого розчину в нормі 8 літрів на гектар забезпечує покриття рослин з ефективністю 85% і є найбільш економічно вигідним для застосування вантакору за допомогою дронів. Порівнюючи робочу ширину дронів 6 і 9, ми не побачили суттєвої різниці, тобто господарства можуть використовувати 9 на 4. Додавання адюванта зменшує кількість крапель, які досягають поверхні, але збільшує їх розмір. Якщо ж все ж таки нас ми дрейф не побачили, але якщо при певних умовах, тобто якщо умовно там закритий навіс, густе листя рослини або менш якесь там оптимальне обладнання, адювант може бути рекомендований. Але все ж таки це в індивідуальних випадках, тому що в антакорі в самому є вже досить модернізовані прилипачі. І що ще у нас? Для застосування вантакору варто обирати дрібніші краплі від 106 до 235 мікрон. Зазвичай стандартними є форсунки, які формують краплю від 120 до 150. Ну от так. Додайте, якщо хочете.
Дивіться, хочу сказати по Вантакору свій такий враження своє професійне. Я дуже багато препаратів бачив у полях, я багато що продавав, всі мультинаціональні бренди, майже всі генерики в різних варіантах. І такої формуляції, як у Вантакорі, я не бачив ніколи. Тобто у мене є відео, де ми його розмішували, де просто заливають його, і воно просто як молоко розчиняється, поки ми палкою, ну, водимо у цьому. Це був ще перший дослід, ще коли він, ну, ще не в цьому, а в минулому році.
Угу. Ще, я поняла.
Тобто формуляція у Вантакора, при тому, що концентрація там в 3 рази більша, ніж в Корагена, тобто я просто зняв шляпу. <laughs> Хіміки іменно, ну, наскільки якісно відпрацювали з точки зору там розчинення, а це дуже велика проблема для тих, хто займається агродронами. Тобто там якісь, коли кисіль привозять і приходиться з ним працювати. От по Вантакору просто краще не бачив продукта і хочу звернути вашу увагу і сервісних команд, знайте, і, можливо, фермери, що прям до кукурудзи, ну, по метелику, ну, рекомендую. Реально, це Щось фантастичне формуляція. Типу, як він працює, так же, як і кораген, я не побачив суттєвої різниці, все лежить і довго воно там ще, ну, фонить даже, але от по формуляції просто це мало вже там за 10 років, що може здивувати, і тут я, коли мішав, я такий воу, то есть круто. Оце те, що я хотів би додати по саме препарату.
Ну, я тут погоджуюсь, тому що там я цей досвід ставила з Вантакором перший, і після того, як ми тут не вказано, але ми дали там наш інший продукт, і це була різниця дійсно велика, тому що є там, умовно, ті препарати, які не розраховані для застосування дронами, вони можуть дати трохи піни. Ну, теж піна, якби ви знаєте, є проблемою, да, для застосування. То Вантакор, він абсолютно чистий, піни немає, тобто ви зробили робочий розчин, залили і пішли працювати. Не треба стояти, чекати там, чи додавати якісь піногасники. Ну, я вважаю, що це теж досить великий плюс. Ну, в цілому все.